Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин традиційно про найцікавіше і головне, що підготували для вас журналісти і автори рубрик на сайті SLAWA TV. Зокрема, про те, чи готові українці повертатися додому і коли, думка директорки Інституту демографії. Як українці зірвали поставки французького обладнання до Росії? Що є в рюкзаках, які з'явилися у польських магазинах на випадок війни? Та чи здатні порожні рами говорити, або як оживили викрадені шедеври українського півдня і польський досвід у цьому питанні? Про це й більше за мить. В Інституті демографії не впевнені, чи хоча б третина українців після війни повернеться додому. На рішення українських громадян залишатися за кордоном впливає ряд факторів, на думку директорки Інституту демографії та соціальних досліджень Елли Лібанової. Зокрема, згідно з опитуваннями, передусім на перспективи повернення до України впливає безпековий чинник.
Кожний місяць війни він призводить до того, що все більше людей адаптуються за кордоном, і все більше людей втрачають житло і можливості роботи в Україні, тому що все більше руйнується інфраструктура. Зараз, якщо ти праці-, ну, працював раніше там в промисловості, скажімо, то не факт, що твоє підприємство взагалі вціліло. А якщо ти працював в сфері послуг, тоді простіше, тому що сфера послуг, ну, менш зруйнована, ніж великі підприємства. Якщо ти був фахівцем, або була фахівцем в В П К, то, скоріше за все, в тебе є дуже непогані можливості і роботу знайти, і пристойну зарплату отримувати. Все залежить, на жаль, від твоєї спеціальності і від місця, де ти зараз перебуваєш.
Як відомо, через повномасштабну війну з України виїхало близько п'яти мільйонів людей. Ще така ж кількість осіб в Україні є внутрішніми переселенцями. Докладніше про причини, які змушують українців повертатися до України або залишатися за кордоном, читайте у матеріалі на SLAWA TV. Французький виробник не постачав свій виріб у Росію, тому представники країни-агресора заручилися підтримкою індійської компанії. Цікаво, що у відповідних договорах валютою оплати послуг індійців одразу встановили індійську рупію. Активісти повідомили, що їм відомо про ще кілька проєктів, які компанія індійська виконує для росіян. Про це детальніше читайте на SLAWA TV. У Польщі у магазинах почали продавати евакуаційні рюкзаки. Туристичний рюкзак, у комплекті з яким ідуть тактичний ніж, спальний мішок та ще тринадцять аксесуарів, продають за сто двадцять дев'ять злотих, це майже тисяча чотириста гривень. Деякі з речей з вмісту рюкзака входять у перелік необхідних для евакуації. Склад евакуаційного наплічника нещодавно опублікував урядовий центр безпеки у рамках довідника із рекомендаціями щодо дій у кризовий період та на випадок війни. Список рекомендованих урядом речей, необхідних людям для виживання, значно довший, ніж вміст рюкзака з польського супермаркету. То що ж варто з собою мати і чи варто купувати згаданий рюкзак, ви можете оцінити після прочитання матеріалу на SLAWA TV.
Більше половини, а точніше п'ятдесят чотири відсотки поляків не хочуть проходити добровільне військове навчання. Готовою на цю ініціативу виявилася лише третина респондентів. Про це свідчать результати опитування, проведеного компанією «Опінія двадцять чотири» для ер ем еф ем еф ем. Так, понад третина респондентів, тридцять п'ять відсотків, була б готова пройти добровільне військове навчання. Найбільше охочих виявилося серед осіб віком п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять років. Загалом тридцять вісім відсотків респондентів цієї вікової групи висловили позитивне ставлення до цієї ініціативи. Результати також показали, що політичні симпатії мають значний вплив на готовність до участі у навчаннях. Найбільше прихильників якої партії готова пройти військове навчання, читайте на SLAWA_TV. Проєкт «Викрадене мистецтво» відтворює образи картини з Херсонського художнього музею імені Олексія Шовкуненка для того, щоб нагадати про викрадені російськими окупантами українські полотна. Про цей проєкт і загалом розграбовані росіянами українські музеї прочитайте у докладному матеріалі під назвою «Чи здатні порожні рами говорити?». Польща теж має прикрий досвід утрати колекцій, які збирали століттями. Чимало польських музеїв та картинних галерей досі зберігає місце для втрачених під час Другої світової війни перлин своїх фондів. Посеред експозиції буквально видніються пусті рами, які мають на меті підкреслити, що поляки чекають на повернення своїх шедеврів. Тож, аби нагадати про них поціновувачам, у вересні двадцять другого року у Польщі організували загальнонаціональну інформаційну кампанію інституцій культури з влучною та простою назвою «Пусті рами». Докладніше про кампанію, кількість зниклих мистецьких шедеврів та шанси на їх повернення читайте в матеріалі на сайті SLAWA_TV. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.